Вправа шістсот сімдесят один. Обчисли. Ну що ж, стартуємо, будемо обчислювати. Дивимося, в першому завданні нам треба додати час. Тут написано дванадцять хвилин плюс тридцять сім секунд і тридцять п'ять хвилин плюс сорок дві секунди. Давайте ми тоді хвилини будемо групувати окремо, а секунди окремо. То пишемо, що це дорівнює. Тоді дванадцять плюс хвилин, дванадцять хвилин, плюс тридцять п'ять хвилин. І додати тридцять сім секунд. І додати сорок дві секунди. І це дорівнює. Ну що ж, дванадцять хвилин і тридцять п'ять хвилин це буде сорок сім хвилин. Потім пишемо плюс. Ну а тепер тридцять сім плюс сорок два. тридцять плюс сорок це буде сімдесят, а сім плюс два це дев'ять. Отже, це буде сімдесят дев'ять секунд. І це дорівнює. Давайте перенесемо. сорок сім хвилин. Додати. Що таке сімдесят дев'ять секунд? Це шістдесят секунд плюс дев'ятнадцять секунд. Тобто ми пишемо, що це дорівнює плюс шістдесят секунд і плюс дев'ятнадцять секунд. І це дорівнює. Ну що ж, шістдесят секунд – це одна хвилина, і ми це можемо записати в такому вигляді, що це сорок сім хвилин. Додати одна хвилина і додати дев'ятнадцять секунд. І це дорівнює. Ну що ж, сорок сім хвилин і одна хвилина – це сорок вісім хвилин. І залишається ще дев'ятнадцять секунд. Так і пишемо. Все, перше завдання ми зробили. Переходимо до другого завдання. Тут віднімання. Ну, давайте принаймні запишемо, що це означає. Пишемо, що це дорівнює. Це буде сім хвилин плюс тринадцять секунд. Відняти, що таке відняти п'ять хвилин і дев'ятнадцять секунд? Це відняти п'ять хвилин і відняти ще додатково дев'ятнадцять секунд. То ми пишемо мінус п'ять хвилин і мінус дев'ятнадцять секунд. І це дорівнює. Ну добре. Для того, щоб ми могли тринадцять секунд відняти дев'ятнадцять, це зробити не можна. Давайте ми з семи хвилин одну хвилину переведемо в секунди. Тобто я хочу сказати, що це ми можемо записати в такому вигляді, як шість хвилин. Одну хвилину я забрав і запишу додати шістдесят секунд. І додати тринадцять секунд.
І відняти тоді п'ять хвилин. І відняти, я перенесу, мінус дев'ятнадцять секунд. І це дорівнює. Ну що ж, тепер давайте групувати. Отже, пишемо тоді шість хвилин, мінус п'ять хвилин. Тепер у нас залишається шістдесят секунд, плюс тринадцять секунд і мінус дев'ятнадцять секунд. Я пропоную це записати в такому вигляді, як додати шістдесят секунд і додати тринадцять секунд і відняти дев'ятнадцять секунд. І це дорівнює. шість хвилин мінус п'ять хвилин – це одна хвилина. Тепер шістдесят секунд плюс тринадцять секунд – це буде сімдесят три секунди. Додати сімдесят три секунди і відняти дев'ятнадцять секунд. Відняти дев'ятнадцять секунд. І це дорівнює. Ну що ж, ми бачимо, що тут у нас буде одна хвилина, і треба сімдесят три відняти дев'ятнадцять. сімдесят три відняти десять – це буде шістдесят три, а шістдесят три відняти дев'ять – це буде п'ятдесят чотири. Отже, записуємо, що це дорівнює одна хвилина п'ятдесят чотири секунди. Добре, це ми зробили. Тепер переходимо до третього завдання. Бачимо, що тут у нас додається час в годинах і хвилинах. Я пропоную згрупувати години окремо і хвилини окремо. Тобто пишемо, що це дорівнює. Тоді п'ятнадцять годин додати дванадцять годин. Годин. Так. Ну і ще в нас є сорок дві хвилини. Пишемо плюс сорок дві хвилини. Додати сімнадцять хвилин. Додати сімнадцять хвилин. І це дорівнює. Так, тепер дивимося. п'ятнадцять годин плюс дванадцять годин. Ну, це буде у нас двадцять сім годин. Далі сорок дві хвилини і сімнадцять хвилин – це буде п'ятдесят дев'ять хвилин. двадцять сім годин п'ятдесят дев'ять хвилин. Ну, в принципі, тут можна виокремити двадцять чотири години, це буде одна доба, ну, але не знаю, чи тут варто це зробити. Можна і так залишити, що це буде двадцять сім годин п'ятдесят дев'ять хвилин. Якщо хочете, можете виокремити двадцять чотири години – це одна доба, і ще залишиться тоді три години п'ятдесят дев'ять хвилин.
Так, добре. Ну і тоді переходимо до четвертого завдання. Треба чотири години п'ятнадцять хвилин відняти п'ятдесят дев'ять хвилин. Щоб це зробити, я пропоную чотири години і п'ятнадцять хвилин записати як, пишемо це дорівнює, як три години. Далі додати одну годину. Додати ще п'ятнадцять хвилин. Це і буде чотири години п'ятнадцять хвилин. І відняти п'ятдесят дев'ять хвилин. І це дорівнює. Ну що ж, тепер дивіться, три години і одна година. Одну годину давайте запишемо як шістдесят хвилин. То це буде дорівнювати три години. Додати шістдесят хвилин. Далі додати п'ятнадцять хвилин. І відняти, пишемо мінус, переносимо, мінус п'ятдесят дев'ять хвилин. І це дорівнює. Записуємо це як три години. Ну і давайте ми п'ятнадцять хвилин і шістдесят хвилин поміняємо місцями, і в мене буде плюс п'ятнадцять хвилин. А тепер додати шістдесят хвилин і мінус п'ятдесят дев'ять хвилин. І це дорівнює. Тобто я хотів би спочатку виконати віднімання, це простіше. шістдесят хвилин мінус п'ятдесят дев'ять хвилин – це одна хвилина. Отже, це буде тоді три години, п'ятнадцять хвилин плюс п'ятнадцять хвилин і плюс одна хвилина. І це дорівнює. Давайте перенесемо. Це буде дорівнювати три години і шістнадцять хвилин. Ну що ж, ось таке завдання на повторення операції з часом. На цьому вправу завершено.